У Луцьку ухвалили бюджет 2025 року. Загалом на 66-те сесійне засідання міської ради пропонували 119 проєктів рішень. Це зміни у програми, земельні, комунальні питання, а також створення департаменту ветеранської політики.
Зареєструвалося 28 депутатів. Шановні колеги, сесія повноважна.
Далі присутнім пластуни передали Вифлеємський вогонь миру. Депутати дискутували щодо питання будівництва в історичній частині міста на Кафедральній 13. Обранці громади пропонували від міської ради звернутися до суду щодо розірвання договору оренди землі.
З одного боку, ми повинні зберігати історичну та археологічну спадщину міста, яка є важливою частиною нашої ідентичності, а з іншого боку, договір без вичерпного аналізу може створити репутаційні ризики.
Ми повинні прийняти це рішення, щоб остаточно припинити будівельні роботи на об'єкті і дати можливість провести там справжні археологічні дослідження.
Більшістю голосів проєкт зняли з розгляду. Далі депутати проголосували за створення нового департаменту з питань ветеранської політики. Він запрацює з січня. Розповідає ветеран війни Олег Кобилинський, який очолить нову структуру.
Головна наша задача – це створити систему інформаційно-консультативної підтримки про можливості та програми, які є не тільки в Луцькій територіальній громаді, а взагалі в області і в державі. Одне з завдань – це запровадження політики героїзації та вшанування.
Каже, працюватимуть над програмою для підтримки купівлі житла і зменшення бюрократичних процедур при вирішенні питань ветеранів війни. Також на сесії ухвалили звернення до Міноборони, щоб збільшити кількість броньованих працівників на комунальних підприємствах і перейшли до ухвалення бюджету громади. Директорка департаменту фінансів Лілія Єлова назвала основні цифри.
318 мільйонів реверсної, які мають вилучити з нашого бюджету, це майже 10% наших доходів. Ріст доходів, великого його не очікуємо, тому що не росте мінімальна заробітна плата. Виросте єдиний податок за рахунок збільшення ціни товару. Плата за землю незначно виросте. Загальний обсяг доходів планується 3 мільярди 256 мільйонів, це без субвенцій.
Говорить, на потреби військових у бюджеті заклали 150 мільйонів гривень, що вдвічі менше, ніж 2024-го. Також на ці потреби можливе фінансування з вільних залишків, сказав міський голова Ігор Поліщук, але точної суми не назвав.
Аналіз по іншим містам. Житомир – кошти на ЗСУ на наступний рік 109,6 мільйона гривень. Рівне – кошти на ЗСУ на наступний рік 108,8 мільйона гривень. Чернівці – кошти на ЗСУ на наступний рік 57 мільйонів гривень. Тернопіль – кошти на наступний рік на ЗСУ 30 мільйонів гривень. Івано-Франківськ – кошти на ЗСУ на наступний рік 149 мільйонів гривень.
Бюджет ухвалили більшістю голосів – 27 за. Восьмеро людей утрималися, один не голосував. Утрималися представники депутатських фракцій «Європейська солідарність» та «Громадянський рух «Свідомі». Свою позицію їхні представники пояснили так.
Нам необхідно першочергово спрямувати кошти для військових. І це має бути не менше, ніж в минулому році. Це було 300 мільйонів, не менше.
Позиція фракції була не підтримувати бюджет за умови тієї, що цифра фінансування на підтримку Збройних сил України залишиться на рівні 150 мільйонів від загальної суми бюджету. Бо ми вважаємо, що це критично мала сума, і Луцьк може зробити більше.
Не голосував за бюджет Максим Воскресенський. Каже, бо депутатам під час голосування не дали можливості внести правки. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.